Це воно текло в яких місцях?
Це воно
Тут, а де ще?
так отут текло, потім воно йшло по стіні. Тут. Там, де у нас електрика теж постійно. Ну, воно не видно, але воно тече з туди і цьому.
Бачимо, тріщини тут пішли ось з цієї сторони.
Так. Тріщини це теж з тої сторони також стіна, вона тече. Тече, тече повністю. Ну, це началося ще після. Пішло, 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 сюди, і отак туди, туди, звідти тече вниз. Вон там. Да. Що зробити?
Я буду питання задавати, що коли виявили проблеми.
Це капітальний ремонт. Ми поточними роботами як управління не займаємося. Ми тільки капітальний ремонт, реконструкція та нове будівництво. Поточними роботами управління капітального будівництва не займається. Поточні роботи виконують балансоутримувачі.
Чому саме зараз вирішено провести такі ремонти, зважаючи, що зараз уже така негода, похолодання?
Ну, дивіться, влітку, коли був такі потужні дощові зливи, були великі потоки, залу затопило. І тому при кінці літа на сесії було вирішено питання щодо виділення коштів на капітальний ремонт покриття, тому що 5 років тому там зробили ремонт, і якщо не зробити, це зашкодить цей ремонт і взагалі буде, ну, невозможно буде там користатися цією залою, тому що піде плісінь, а це заважає для дітей, це безпечно і в експлуатації не корисно. Зайва площа десь приблизно 1000 квадратних метрів. Там 1059, так. Вона не робилась з 88-го року. Тобто виконувались деякі поточні ремонти, але взагалі з 88-го року вона не ремонтувалася. І тому вже прийшов час. І час вже прийшов, тому що ми подивилися, що стосовно виконання поточного ремонту, але це майже байдуже, це так в решеті там закривати в одну дирку, і це буде знову буде нова дирка.
Це до вас зверталося керівництво ДЮСШ, що в них є проблеми, так?
Так. От після зливи обратилися, ми прийшли, подивилися, що дійсно пішло замокання, дійсно там не то, що там в одному місці, а дійсно майже там по всій стіні пішло замокання, тобто проблема не единична, а проблема така, ну, проблема вже в покрівлі.
Чи це буде якась нова технологія покрівлі, чи в місті вже такі роботи виконувалися і за стільки часу має бути завершений капітальний ремонт?
Ні, ми зараз запропонували нову технологію, то, що запропонувала нам компанія «Техноніколь». Це перше місце в Україні займається виробник по і застосуванню нових технологій по будівельним матеріалам для покрівель. І зараз ми, згідно їхньої пропозиції, застосували нову технологію, щоб таку погоду виконувати, можливо, роботи.
А гарантія цієї покрівлі на скільки років, що все буде добре?
Ну, як і у всіх, 15-25, взагалі від яких матеріалів? 15 років. Зала велика, ми пропонуємо, що до кінця року вони повинні вже закінчити. Ще залишиться 400 квадратних метрів, то що там, де роздягальні, але бажано, щоб погода нам сприяла, і тоді може встигнути вони до кінця року. Якщо погода, як зараз, зливи і дощі, то це встигнемо, так встигнемо. Ну, від погоди. Тобто мінусова погода нас не дивує, але зливи, дощі, вони запереджають. Тому що нам для того, щоб двигатися почергово, тобто поетапно, потрібно там зробили шматок. Зразу ж, згідно нової технології, проробили мероприятие, і вже все, покрівля вже не тече. І ми можемо далі виконувати утіплення, там, стяжки робити і так пошагово йти. Але ж при дощі ми ж це не можемо робити. Якщо ми розкриємо дощі, то ніякі сучасні технології не допоможуть, тому що будуть ризики замочення спортзали, а ми цього не хочемо. На минулої сесії були виділені кошти, це на будівлю ТГО, адмінбудівля. Там теж є проблеми з покрівлею, але ці роботи вже будуть проводитися в наступному році. Нових об'єктів ми не розпочинаємо. Нові об'єкти в цьому році – це тільки оця покрівля і, мабуть, все, тому що все інше ми закінчуємо ті проєктні роботи і роботи, котрі розпочали у 2021 році. В цьому році ми майже вже закінчили парк Приморський, всі люди бачать, що там зараз закінчується дитячий майданчик, це Десантів 12-14, але погода нам не дає їм можливість, вони закінчили там спортивну площадку, але зараз сам дитячий майданчик все складніше і температурний режим не дає їм завершити. І зараз ми проводимо торги щодо закінчення робот по вулиці проспекту Мира, там, де сходи. Тобто ми вийшли вже з експертизи, ми об'явили, плануємо вже об'явити торги, щоб закінчити це буде об'єкт перехідний, але він буде виконуватися. Так, там дуже були великі проблеми з газовим хазяйством, то, що вони там відчиняли, ми, як я вже казав, ми застосували цей час, щоб зробити гільзу, зробити, встановити заслонку, це зробила газова Одеса Газ. Потім ми погоджували дуже з ними там наступні рішення, пройшли експертизу. Зараз Ну, наступний крок — це вже буде торги, і переможець прийде на виконання робіт. Але там 3 місяці десь. Тобто, хто прийде, тут будуть виконувати роботу, але згідно там будемо дивитися, як погода, як температурний режим, тому що у них там немає такої, взагалі такої потреби, там, щоб там температура була, там вони можуть працювати до мінус 5. Але там є проблема, то, що там буде відключатися пів міста десь на сутки від газу, щоб зробити перевключення. Це є проблема. Тому це, ну, буде таке питання, котре треба вирішувати з Одесагазом.
З покрівлі, ну, 2 роки тому почалося це, як почали зливні, з вітра, коли все в стіну йде, і почали литися вода по стінам. І після того поступово почали сиріти стіни, облущуватися. І отака проблема в нас уже на протязі 2 років. Після того, як почали дощі, всі стіни облущуються, дуже сиро і дуже холодно, за що того, що і опалення дуже погане, і за що цього і пліснявіє все, і сирість іде, і всі стіни.
Тут досить прохолодно зараз.
Дуже прохолодно.
Діти займаються.
Да. Займаються діти, займаються вони в спортивних формах. Одягають, коли вони сидять, якщо лекції в них, то вони в куртках. Але ті, що ігрові види спорту, вони бігають, їм якби тепло. Але це
Які тут секції займаються?
займається футбол. Вже перейшли до нас, бо на вулиці вже холодно. Баскетбол, веслування на байдарках і каное, бо там вже теж на ставу дуже холодно, вже дітки повинні тут поки зиму бути. І в нас ще з ранку до обіду, четверта школа, в них тут проходить фізична культура, бо в них немає свого залу. Ми зверталися, ми і фото давали, і відео давали, і листи писали, і от якось вже зараз сподіваємося, що якось буде. Було в нас змагання з баскетболу, і почався дощ, це було 2 тижні тому. І почала вода литися, і наші прибиральниці повністю тряпками, щоб діти не зупиняти змагання, але все добре пройшло. Опалення працює, але за що того, що це велика зала, в нас немає вентиляції, що йшла раніше з Палацу культури «Дружба» і опалення. Її не вистачає. Вона дуже погана, і самі радіатори, вони єле-єле теплі.